Креативні формати нетворкінгу на івентах. Як зробити нетворкінг на івентах більш креативним та ефективним? Який один елемент може перетворити стандартний спід-нетворкінг в нестандартний і трендовий? Інтерактиви алкопокер та фотосенсейшн, нетворкінгові механіки бука, діагон та уяви. Все це далі для вас. Креативні формати нетворкінгу і я, Анастасія Кондрацька, креативний продюсер освітніх проєктів або просто KREATYVNA. Зараз буде сповідь. Я 13 років займаюся організацією освітніх проєктів, але сама не дуже їх люблю. Тому що 9 із 10 проходять досить шаблонно і навіть, я би сказала, некомфортно. Але якщо брати живі заходи, там основна суть і задача – нетворкінг. Всі це розуміють. Розуміють настільки добре, що не дуже паряться з тим, як його організувати. Ось вам подія, ось вам space, люди, нетворкайтесь. Нікого не цікавить, що взагалі-то людям досить важко підходити до незнайомих людей і говорити «Привіт! Я Анастасія Кондрацька, edutainment producer. Трансформую education в entertainment, тому edutainment. А ви?» Звучить наче легко, але, по-перше, нудно постійно повторювати одне і те ж, а по-друге, не так легко <laughs> підійти до чужих людей без келиху просекко. І я така не одна, сподіваюся. Щоб нетворкінг для учасників не був подоланням себе, а перетворився на легкий, цікавий, захоплюючий та результативний процес, потрібно додати в нього трошечки креативу. І просекко менше знадобиться. Єдине із креативного, що я зустрічала в Україні та за кордоном, це спід-нетворкінг та картки із запитаннями в стилі Breaking Ice. І це максимум. А що може бути ще? Давайте з вами пофантазуємо. Уявімо, що ми прийшли на уявний івент. Нехай він так і називається «Уяви». О, слухайте, так це ж ось вам і ідеї, як з'являються. Це, по суті, може бути механікою нетворкінговою першою на цьому івенті. Зараз спробую <laughs> пояснити, що тут народилося. Значить, виходить ведучий і такий: «Добрий день, добрий день, добрий день! Дякуємо, що прийшли, хоча не знали куди». Ви могли собі уявити все, що завгодно, з приводу того, що це за івент такий. Уяви. Може, це маніфестаційний тренінг, де ми будемо ставити цілі, відкривати чакри, качати енергію з космічного простору, підіймати свій рівень свідомості, чи що там кому треба підняти. Настав час дізнатися правду.
Така вмикається музика, і він таки дуже харизматично. Україна! Я ведучий, ви гості головною нетворкінговою подією року «Уяви». І тепер увага. Перша нетворкінгова механіка цього заходу, яка називається «Уяви», івенту «Уяви», буде в чому заключатися? Значить, за базу беремо класичний спід-нетворкінг. Ну, ви знаєте, коли учасники один напроти одного, і вони рухаються, там одна лінія за годинниковою стрілкою, друга проти. І вони всі фінально один з одним поспілкувалися. Так от, беремо цей стандартний механізм спід-нетворкінгу і додаємо туди оцю одну родзинку у вигляді уяви. Тобто ведучий каже «Україна», і в цей момент всі з ним повторюють «Україна».
Україна! Непогано, слухайте, непогано.
Далі. Дві людини один напроти одного. Один каже: Я Анастасія. Ви візаві відповідає: я, не знаю, Василь. Такий-то, такий-то, там щось про себе розповів. Ви офігенно. Ну, тобто, закінчити треба компліментом.
Ви обмінюєтесь компліментами і словами підтримки з тією людиною, яка сидить поруч із вами.
От така ідея. І далі вони ще можуть поспілкуватися, скільки там по часу залишається, і переходити до наступного учасника. Можна ще більш креативно дати завдання мовчати. Просто отак сидіти, дивитися один одному в очі і мовчати. Ми так в школі розважались. Я, напевно, тоді закохалася <laughs> в своє перше кохання. А взагалі є відомий перформанс, де вся суть його була в тому, що люди дивилися один на одного протягом тривалого періоду, і інші учасники просто приходили подивитись на те, як вони дивляться один на одного. Ну і насправді в цьому світі, особливо під час нетворкінгу, коли всі постійно розмовляють, це буде дійсно креативно помовчати, подивитися і просто відчути людину. Спробуйте. Зараз ще варіантів накидаю. Йдемо далі. Бука. <laughs> Можна було б назвати це взагалі-то Book Exchange, тому що ідея в цьому. Але бука якось більш симпатично і автентично. В чому ідея? Учасники вашого заходу мають прийти на івент з книжкою. Це може бути книжка, яку вони прочитали, І їм не шкода її віддати. І вийде такий екологічний, динамічний обмін книжками. Або можуть купити книжку, яка їм подобається, і вони хочуть поділитися, да, оціми емоціями від читання цієї книжки і подарувати її комусь іще. Ще варіант, як мотивувати учасників взаємодіяти. Пам'ятаєте Діогена, який ходив днем з вогнем і на питання, що він робить, казав: «Шукаю людину. Справжню людину треба шукати днем з вогнем». Ось такий Діоген. І саме він надихнув назвати мене цю механіку Діогон. При реєстрації на івент ви можете додати всього одне запитання. Написати «Продовжіть речення до 3 слів. Я людина, яка». Я людина, яка створює креативні формати. Якась іще людина геніальний піарник або шарить в SMM. Да? Тобто кожен може про себе написати щось особливе. Суть в чому? Що ви готуєте такі картки, і учасники, коли приходять вже на івент, вони як лотерейку витягують оцей такий квиточок, і там написано такий опис якоїсь людини, яку їм і потрібно знайти. Я особисто один раз приймала участь в такій механіці, і це було дуже круто, насправді, здавалося б, нічого особливого, але найкрутіше, що я весь вечір шукала людину, яка красиво сиплеться. <laughs> Ось так. Тому хто про себе що напише, насправді це неочікувано. Можуть бути дуже цікаві варіанти, і може це все перетворитися в такий привід підійти і запитати, а ви людина, яка красиво сиплеться, чи ні? Ідемо далі. Алкопокер. Хто знайомий з моєю біографією, а ніхто з нею не знайомий, тому розкажу. Перша моя офіційна робота була в казино «Круп'є». Може, тому я така азартна до життя, і алкопокер мій улюблений інтерактив. Ви були в казино? Ні? <laughs> Ну і нічого туди ходить. Краще просто влаштувати алкопокер. Значить, як це виглядає? Стіл такий в казино, фішечки для покеру. Замість ставок на столі наклейки з мапами країн алкогольних напоїв, в яких вони виробляються, які будуть задіяні в цьому інтерактиві. Проводити його можна з вином або з віскі, в залежності від вашої цільової аудиторії. Для проведення, крім фішечок, вам потрібні круп'є та сомельє і чохли для пляшок з напоями, щоб не можна було здогадатися, що там за напій всередині.
Круп'є видає учасникам фішки. Сомельє наливає перший напій і розповідає якийсь маловідомий факт. Учасники смакують і починають ділитися здогадками, дискутувати, умнічать, одним словом. Звідки це і що це може бути? Починаються якісь особисті історії, де вони це смакували, чому вони впевнені, що це саме от десь там з Шотландських гір. Сомельє може додати ще якихось більш відомих фактів, але так, щоб не розкрити всі карти, да? Тому що все ж таки учасники мають зробити свої ставки, звідки, на їх думку, це вино. Давайте візьмемо вино за основу. Учасники зробили ставки, ставки зроблено. Після цього чохол знімається, викидається. І сомельє вже розповідає більш детально про це вино, як це зазвичай відбувається на винних дегустаціях. А круп'є забирає фішки тих, хто програв, і виплачує тим, хто зробив правильну ставку. І так з наступними пляшками. На практиці, а ми це багато разів практикували в свій час, дискусія перетворюється в класний такий позитивний і невимушений нетворкінг. Особливо з кожною наступною пляшкою. Без вина винувата я. <laughs> Все. Ну, майже все. Фотосенсейшн або фототусейшн. Це дивлячись, як ви його зробите. Фотосешн – це завжди екшен. У нас все почалось з тимбілдингу, де ми учасників ділили на команди, давали їм тематичний реквізит до свят, ну, типу там 8 березня, Новий рік, і в результаті друкували корпоративний календар. Проходило це завжди дуже весело. Щоб додати азарту, ми ще додавали елемент змагання, тобто на кожне свято дві команди робили фото, і потім шляхом голосування обиралося найкраще фото, яке буде розміщено в цей календар. За аналогічним принципом ми робили комікси. Причому це була розважальна частина наукової конференції. І спочатку ми одягали спікерів в костюми супергероїв, тобто поважні професори, лідери думок виходили в костюмах Супермена, Бетмена, Людини-павука, супержінки і так далі. Після цього, звичайно, всі інші учасники вже не стидалися приміряти на себе такі образи.
І починалося... Що там починалося? <laughs> Але в нас виходив дуже класний комікс, знову ж таки, це все презентувалося, потім друкувалося, і отак от воно на практиці працює. Тому що фан, він зближає. І я вам пропоную взяти це саме для нетворкінгу, тому що фотосесію можна використовувати для нетворкінгу. Як це можна реалізувати? Якщо у вас круглі столи, ви можете дати кожному столу завдання зробити колективні фото на тему кохання, гроші, гріхи, розпуста, все, що вам <laughs> хочеться побачити, як люди бачать цей світ. Або якщо у вас непередбачені столи, ви можете розділити за допомогою просто кольорових браслетів. І, відповідно до кольору браслету, вони потім, учасники ваші, збираються командами і роблять, наприклад, фоторепродукцію відомих картин. Картини бажано брати масові. Ну, наприклад, сад земних насолод Босха, таємну вечерю да Вінчі, звідки ми прийшли Готена. Можна брати не такі масові, але відомі, і давати просто на кожну команду не по одній, а по кілька картин. Тут класно працює, якщо це будуть саме впізнавані твори. Причому після цього заходу можна зробити наступний для цих же учасників або навіть за участю ще інших фотовиставку з цими роботами. І ще аукціон благодійний. Альтернативний варіант замість фото влаштувати колективне малювання картин. За таким же принципом учасники діляться на команди і працюють над картинами. Можна надрукувати, до речі, полотна саме з контуром, ну, як розмальовка, знаєте. Так воно буде набагато швидше і веселіше. Розставити їх на мольберти – це вже така дуже симпатична експозиція, декор для івенту. І видати учасникам маркери або фарби. Єдине, що якщо ви будете фарби давати, необхідно передбачити прозорі ці фартушки, такі рукавички, щоб їхній одяг залишився в тому вигляді, в якому вони прийшли. Це також перевірена механіка. Ми робили такі розмальовки для аудиторії до 600 чоловік і віком до 60 років приблизно. Працює завжди на ура. І виставка та аукціон – це взагалі класні формати. Тут багато варіантів, що може стати експонатом. Наприклад, якщо це жіночий івент, можна попросити учасників передати на благодійність якісь свої речі з гардеробу і за допомогою стилістів зробити класні луки, зробити показ мод. Моделями можуть бути, знову ж таки, самі учасники заходу, провести майстер-клас по стилі, буде, до речі, в тему на цьому івенті. І потім знову зробити аукціон цих вінтажних луків або просто передати цей одяг на благодійність.
Нам же треба йти, тому що комендантська година. Я сподіваюся, я дала вам заряд креативу, пояснила логіку, як придумувати ці креативні ідеї для нетворкінгу, і ми ще напридумуємо. До нових зустрічей. Па-па! Поїхали!